Брати і сестри, слава Богу! Рад всіх бачити, ви на правильному місці, як уже казалося. І, знаєте, тему таку вибрав, багато років вона назрівала. Буквально, не знаю, біля 10 років я хотів поділитися одним прикладом і якось відчував, що він не на часі. Так відкладав, відкладав і відчуваю, що він прийшов, цей час. Перше місце це буде Матфія, 9 розділ, 37 вірш. Ісус сказав такі слова: «Жнива справді великі, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоби на жниво своє він робітників вислав». І тут два ключових слова, вони однакові: робітників мало. І щоби він вислав робітників. Робітників мало, брати і сестри. Справді, всі ми, хто в церкві, хто належить церкві, ми всі робітники. Тобто не розглядаємо, знаєте, що є, як в інших конфесіях, є священство, клір, вони щось роблять, і є просто прихожані, які приходять, знаєте, і щось отримують від них. Ми всі в євангельських церквах, ми всі працівники, у кожного є своя праця. І я хочу саме поговорити, знаєте, про працівників, наше ставлення до працівників, яке має бути наше ставлення до працівників. І, знаєте, зовсім на днях я побачив одну таку статистику. Християнська країна, колись дуже було потужне пробудження 100 років назад поруч з ними, це Шотландія. Поруч в Уельсі було дуже потужне пробудження десь 100-110 років назад, яке, знаєте, охопило весь світ, потім воно передалося туди на Азуза-стріт, в Сан-Франциско. І наша конфесія з цього, як би так сказати, почала свій рух, виросла, знаєте. І зараз там дуже така погана статистика. За останніх 10 років шотландська церква, це така домінуюча церква англіканська, вона втратила біля мільйона членів церкви. Біля 40% священників вони залишили служіння, вони не служать, майже половина. Знаєте, статистика говорить, що це з 2000-го, з 2001 року щорічно закривається біля 20 церков. І, знаєте, вони зараз виставили 100 своїх молитовних будинків, храмів на продаж. І це я коли читав, мені так було боляче. Це наші брати, це сестри, знаєте, 100 молитовних будинків в Шотландії виставлені на продаж. І тому, брати і сестри, знаєте, Все це читаючи, досліджуючи, хочеться поділитися деякими думками саме про нас, саме про працівників, як нам до друг друга ставитися, щоб у нас не було, знаєте, якоїсь такої, хибного ставлення друг до друга. І я розкажу одну таку історію. От якраз цю історію я хотів багато років розказати. Моя бабця, вона працювала в Києві на одному заводі, фармацевтичний завод, це тут біля вокзалу він був. І вона пропрацювала багато років, років 20 чи 30, в стерильному цеху. Це робили якраз пеніцилін, це було років 60 назад. І вона там отримала болячки різні, знаєте, вона присвятила пів свого життя цьому заводові. І коли прийшли часи незалежної України, завод випустив акції, і кожному працівнику роздали ці акції. І моя бабуля, вона теж отримала, ми раділи, я тоді ще був молодим хлопцем, не пам'ятаю, там років 13-15 десь було. І ми раділи, знаєте, це ми розуміли, що буде якийсь прибуток невеличкий, але прийшли люди, які були в цьому керівництві, і вони вирішили викупити ці акції. Вони викупили акції у багатьох, але ми свої не продавали. Нам пропонували гарні гроші на той час, це була бідність, ми дуже так жили в бідності, знаєте, но ми їх тримали. Ми розуміли, що в майбутньому це завод дуже перспективний, це пеніцилін, це антибіотики, знаєте, і це буде якби якийсь прибуток. Но вони вирішили відібрати у всіх. І вони просто вирішили з прибутку, який був, підняти ставки і сказали, що треба вкластися в завод, і кожен має щось принести. Ну, так як ми були бідні, у нас не було таких грошей, які вони назвали, таких сум. І люди почали масово відмовлятися від цих акцій, і декілька людей заволоділи всім заводом, і всі, хто були там роками, працювали, вони залишилися без нічого. І знаєте, я з того часу виніс для себе один урок. Я його бачу дуже часто в житті, в бізнесі, в служіннях, що якщо хтось дуже так піднімає ставки, знаєте, починає щось так дуже багато всього робити, якщо це від Господа, то хай це буде така, знаєте, це благословенно, це правильно. Но якщо це робиться для того, щоб у когось щось відібрати, у сопрацівника, у працівника, у брата, у сестри щось відібрати, то це дуже схоже от на оцю нашу ситуацію, розумієте? Тобто піднімаються ставки, людина починає багато всього робити і приходить потім до пастора, до служителя, до братерської ради і каже: дивіться на мене, скільки я часу там, багато всього роблю, і дивіться на цього брата, сестру, дивіться на його служіння. Він не робить, він мало робить. І це робиться, знаєте, якщо мотив неправильний, це робиться для того, щоб відібрати, щоб штовхнути, щоб розклинити, щоб зробити щось таке зле, знаєте. Тому, брати і сестри, будемо друг до друга ставитися як до сопрацівників. Ми на одній ниві. І ці слова Христа: жнива справді великі, а робітників мало, їх мало. І ми маємо друг до друга ставитися, знаєте, з повагою, з любов'ю і чекати свій час. І далі ми будемо читати про одного мужа Божого, якраз коли війна, дуже люблю про нього читати, це цар Давид. І знаєте, коли він був ще юнаком, при ньому був цар Саул. І його при живому царі Самуїл, пророк, вже помазав на царство. І він багато років чекав на свій час. Дуже багато років. І ми підійдемо до цього, будемо читати. І ще таке, знаєте, схоже місце, це Луки, 9 розділ, 49 вірш. Учителю, це казали учні Ісусу, учителю, ми бачили одного чоловіка, що ім'ям твоїм демонів виганяв, і ми заборонили йому, бо він з нами не ходить. Ісус Христос йому відповів: не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас. І оцю істину, брати і сестри, нам треба назавжди, знаєте, пам'ятати, що той, хто не проти нас, хто робить одну таку справу, як ми, він за нас, він на цих жнивах, він сопрацівник. Ми працюємо у одного Господа, ми трудимося, і це різні бувають покликання, різні дари, знаєте, можливо, хтось думає, я такий незначний, я такий простий, я десь вдома, більше з дітками, там, чи вже старенький, всі важливі, в тілі всі органи важливі, кожен орган в тілі, він важливий. Тому не будемо, знаєте, так, і інших принижувати, і до себе ставитися, що наше служіння якесь неважливе. І я буду читати такі деякі уривки про Давида. Знаєте, батько Єсей, він не побачив Давидові служителя, він не побачив, коли прийшов пророк Самуїл його на царство помазати, то він ще був молодий, але дивіться, як написано про нього в 16 розділ, це перша книга Самуїла, 18 вірш. Він уміє гарно грати, сила в нього незвичайна, звиклий до бою, розумний на слово, гарний на вроду, та й Господь з ним. А в іншому перекладі лицар та вояка. В Огієнка стоїть лицар та вояка. Тобто це він був такий. І коли він прийшов і побачив цього Голіафа, проблему, біду в Ізраїлі, і весь Ізраїль злякався. Вони всі боялися, і Саул, і всі хоробрі, вони боялися. І Давид, коли він виступив проти Голіафа, це не було, знаєте, так от раптово його якась сила Ні, він до того вже перемагав. Всі його перемоги вже були до того. Він перемагав, коли приходило до отари і лев, і приходив ведмідь, він їх розривав. Бог йому давав таку силу, знаєте. І батько не побачив цього, не побачив його відносин з Богом, не побачив цього, знаєте, його такої сили від Бога. І пророк Самуїл так само. Він дивився, пророк дивився на людину, на його старших братів, він дивився на обличчя, він не бачив їх сердець і не бачив, і не знав про Давида. Саме він був найменший, їм так нехтували, знаєте. Но Дух Господень зійшов саме в той момент, коли його помазали на царство. І Дух Господень відступив в цей момент від Саула, а злий дух непокоїв його. І коли Голіаф почув і побачив, як Давид іде до нього, то він погордував їм, він його так зневажив. І дійсно, знаєте, Давид не був в зброї військовій. Коли йому Саул дав свою зброю, саму кращу царську, він її вдягнув, і він не міг в ній ходити. Вона йому була така, знаєте, незручна. І він виступив проти нього, виступив як пастух. У нього була така пастушя сумка тут, він взяв ці гладенькі камінці, він взяв, у нього була така праща, і він з нею виступив проти вояка, проти такого сміливого, який 40 днів поносив війська Ізраїля. І цікаво, що Давид, він бачив не просто це, знаєте, вояка, це той, хто поносить саме військо Ізраїля. І він вийшов і виступив. Давид не боявся, Давид пережив оцю зустріч, у нього були такі, знаєте, відносини з Богом вже до того, коли він пас вівці, і Бог побачив його серце, і він сказав так про Давіда, він каже, що цей муж, він виконає всі мої забаганки. Тобто оце дуже, знаєте, те, що ми беремо для себе, цей урок, це те, що дуже важливо Господу, щоб ми виконували його забаганки, те, що він хоче, те, що він бажає саме від нас. І, знаєте, ще цікавий такий, я почув на днях на нашому навчанні про капеланів, що Давид був перший волонтер. Він був перший волонтер, його послав батько туди на передову, щоб він подивився, як його три старших брата там воюють, приніс їм дарунки і запитав у них, в чому є потреба. От знаєте, це перший волонтер, можна так сказати. І він це зробив, він став рано вранці і поїхав, і зробив це. Тому, брати і сестри, так само, знаєте, ми можемо знати, запитувати, хто із наших друзів, рідних, хто із членів церкви, хто десь служить, воює, яка є потреба, що ми можемо, чим ми можемо допомогти. Це було ще в старому заповіті. Так робив Давид, він прийшов туди на передову. І в 17 розділі, в 19 віршику написано, що він здав свою отару на сторожа. Він не кинув своє служіння, він не кинув своє, знаєте, покликання, він здав на сторожа і пішов туди на передову. Потім він знову повернувся, і ще багато часу він пас вівці свого батька.
Ізраїльські вояки, Саул, коли побачили Голіафа, вони всі злякалися. Но Давид не злякався, хоча на той момент він не був вояком саме в армії, він був просто по духу, знаєте, по призванню вояк. І Давіда старший брат Єліав, він так сказав: «Знаю твою зухвалість і твоє лихе серце». В іншому перекладі: «Знаю пиху, гордість твою і погане серце». Бачите, Бог бачив в цьому майбутньому служителі, в майбутньому царі, він бачив людину, яка буде по його серцю. А не батько, не пророк, не брати не бачили в ньому нічого такого достойного, знаєте, тільки принижували його. І знаєте, він коли прийшов, він сказав: нехай ніхто не падає духом. Цей Давід, пастух, він прийшов до війська і каже: нехай ніхто не падає духом заради Голіафа. Слуга твій, це він казав Саулу, виступить і буде битися. Він йому каже, не тобі виходити із ними битися, бо ти ще молодий. І він каже, розказує цю знову історію, що коли бувало прийде лев чи ведмідь, то я уб'ю його і вирву овеча у нього з пащі. Він не втікав, він боровся до кінця. Знаєте, він бився за своє, те, що було його спадщина, його батька. І Голіаф, і він сказав так ще в 37-му віршику: «Господь, що врятував мене з левиних та ведмежих лап, врятує від цього необрізаного филистимлянина». І, знаєте, Голіаф погорджував Давидом, і оце було на його падіння. Тобто гордість прийшла його в серці, він, знаєте, так зневажив, він насміхався, він глузував із Ізраїля і із Давіда. І Давід сказав Голіафу: «Я йду на тебе в ім'я Господа сил, Бога ізраїльських лав, полків, якого ти зневажив. І весь цей збір знає, що не мечем і списом Господь дає перемогу, що війна йому належить, Вагієнка, бо це війна Господа». І коли він переміг, то меча і списа не було в нього. Він переміг зовсім іншою зброєю. У всіх вояків була одна зброя, і мечі, і списи, щит ще, но у Давида не було такої зброї. І це показує те, що Бог був в цій перемозі, Бог був з ним, з Давидом. І сини Ізраїля, вони всі розграбували табір филистимлян. Но Давид не такий був, він не пішов грабувати, він не пішов забирати те, що їм належало, коли вони перемогли. Він взяв голову Голіафа, він взяв його зброю і приніс їх в царське місто, в Єрусалим. І це теж, знаєте, такі якості Давида, на які треба звернути увагу. Тобто він не пішов з усіма грабувати, щось там, знаєте, нищити. Ні, він був зовсім іншого духу.
І написано, що скрізь Давид добре себе чинив все добре, тобто Бог був з ним в усіх справах. І після деяких пісень, коли співали про Саула, що Саул переміг тисячі, а Давид переміг десятки тисяч, Саул почав заздрити йому. І він почав заздрити, і ця пісня після невдалої спроби вбити списом Давида, він двічі ухилявся від Саула, він втік від нього, і почалося його таке життя, знаєте, коли він почав скитатися. Саул переслідував, брав сильних вояків і почав його переслідувати, щоб вбити. Тобто він навіть так казав, що між мною і смертю один тільки крок. Це той, кого Бог помазав уже на царя. Як же так може бути? Як же він на один крок уже спис цей летів, він ухилився від нього. Як же так могло бути? І дивіться, саме такий ключовий момент. Коли одного разу вони втікали від Саула, Саул переслідував, вони зайшли в печеру і там хотіли пересидіти цей час. Саул зайшов в цю печеру. І Давид там в темряві відрізав у нього тут таку, знаєте, верхній одяг, якусь там відрізав частину. І коли він вийшов, він відійшов на безпечне місце і каже: подивись, цар, за ким ти ганяєшся? Він себе так ще принижував, він каже, за мертвим псом, за однією блохою. Тобто він навіть після перемоги, яку Бог дав через нього, він настільки був, знаєте, смиряв себе. І він каже, за ким ти ганяєшся? І його вояки казали, давай його вб'ємо там. Но він не взяв, знаєте, його служіння, він не відібрав, він чекав. Хоча, здавалось би, ось ворог, який за тобою ганяється, який хоче тебе вбити, і ти вояк, і тобі всі говорять, що ось Бог віддає його в твої руки. І мені здається, що, знаєте, багато б людей би так би і зробили, би вбили, но Давид каже, ні, нехай моя рука не буде проливати крові, я не підніму руку на помазанника Господнього. Це, знаєте, я перевожу в таку духовну площину сьогодні, я не відберу чийсь бізнес, я не відберу чиєсь служіння, я не буду кудись влазити, я буду чекати. Якщо там є якась проблема, хай Бог розбирається, я буду чекати, коли мене запросять, коли мені щось дадуть, коли це буде моє від Бога, і це буде благословіння, брати і сестри. Це дуже такий, знаєте, глибокий принцип, це дуже така глибока істина. І далі був другий, знов такий же самий момент, знов таке ж саме випробування. Бог знову Приводить Саула на таке, знаєте, поле, він там заснув своїми вояками, декілька тисяч їх було, і знову Давид пробирається туди вночі, не побоявся, він був дуже хоробрий, дуже хоробра, смілива людина, а сон був цей від Бога, вони заснули. Давид пробрався, забрав цього списа, знаєте, забрав там з водою такий глечик був, відійшов на відстань і знову каже, за ким ти ганяєшся, знову їх розбудив і каже, я не підніму своєї руки на тебе. І знаєте, це потрібно прочитати, це буде перша книга Самуїла, 26 розділ. Саул, коли таборувався на краю пустині. Сьогодні Господь видав твого ворога тобі в руки. Так йому сказали його друзі. Тобто всі бачили, що Бог віддає його ворога, який ганяється. Він не міг нормально жити, брати і сестри. Він скитався в пустелях, він десь жив, знаєте, ніякого комфорту, загроза смерті, і це роками було. Він втікав навіть до філістимлян, він всюди втікав. І ось він перед тобою, просто вбий його, і все закінчиться. І про тебе ж Бог казав, що ти будеш царем, тебе помазали, всі знають в Ізраїлі, що ти будеш царем. Ну він так не зробив. Дивіться, і він йому говорить, сьогодні Господь видав твого ворога. І він каже, не вбивай його, бо коли хто наклав руку на Господнього помазаника і зостався безвинним, він запитує, чого мій пан переслідує свого слугу? Це він говорить уже Саулу. Що я вчинив? Чим я провинився? Якщо Господь настроїв тебе проти мене, хай буде йому приємна ця жертва. Тобто, якщо це від Господа, то тоді Давид розумів, що нема сенсу і супротивлятися, тоді вб'є його. Но він каже, він розумів, що це не від Господа, бо Бог його зберігав, вів. І далі він каже, а коли люди, то нехай вони будуть прокляті перед лицем Господнім, бо вони вигнали мене сьогодні, щоб я не мав частки в спадкоємстві Господньому, кажучи, іди, служи іншим богам. І оце, знаєте, ключова така річ, ключова істина, брати і сестри. Ось що зробили ті люди, які приходили, які наговарювали на Давида, які розносили плітки, які приходили до царя і йому це казали. Вони його підбурювали проти служителя, проти сопрацівника. І оце головне таке слово. Якщо Господь настроїв, то хай буде це жертва. А якщо це люди, то він каже, нехай вони будуть прокляті, бо вони вигнали мене сьогодні, щоб я не мав частки в спадкоємстві Господньому. Брати і сестри, знаєте, я це слово прийняв до себе дуже глибоко, щоб Знаєте, нікого нікуди не підштовхувати, не ставити ніякі палки, не наговарювати, не приносити десь щось за спиною. Знаєте, Бог розбереться з кожною людиною. Ми робимо свою справу, ми спасаємо людей. Ісус сказав ще 2000 років назад, що працівників мало, їх реально мало. І тому ми маємо друг до друга ставитися так, що нас мало, нас одиниці, нас буквально декілька відсотків в усій Україні, брати і сестри, нас 2-3% спасенних людей, які народжені згори, які знають істину, які другий раз народилися. Уявляєте, всі люди на землі народжуються, ми теж народилися, а ми народилися другий раз. І тисячі, мільйони людей навіть не розуміють, що це таке, як це. І тому нас мало, і ми маємо друг до друга ставитися, знаєте, з такою любов'ю, з пошаною. Ми друг другу сопрацівники, ми працюємо, ми служимо у одного господаря, і у нас найвеличезна місія на землі. Немає її вищої місії, знаєте, чим ти тільки не займаєшся на землі, якоюсь справою, якоюсь бізнесом, но завжди всі приходять до одного. Сама більша місія – це спасати людей, це бути лікарем цих, неспасених, цих душ, які гинуть. Оце сама найбільша місія. І тому ми сопрацівники, брати і сестри, будемо так друг до друга відноситися. І не будемо нікого, знаєте, відштовхувати, не будемо нікому ставити якісь, знаєте, такі палки в колеса. І останнє, коли це все почув Саул, він сказав такі слова Давіду. Він каже: ти виявив сьогодні незвичайну доброзичливість. Чи чувано, щоб хтось, зустрівши свого ворога, пустив його спокійно дорогою своєю? Чи чувано таке? І Давід так зробив. Давід так зробив своїм ворогам. І, знаєте, коли от там ще була така паралельна історія, коли був один багатий чоловік, Навал, пам'ятаєте, він стриг вівці, і в нього був такий пир, як царський. І Давід просто попросив у нього їжі трохи для своїх вояків, для хлопців, і він йому відмовив, і трохи його там образив, сказав, хто це такий, бігає там від свого господаря, якийсь раб, і все. Тобто він не хотів йому смерті, він за ним не ганявся. І Давід все, обурився, взяв 400 вояків і пішов вбивати, і написано не тільки Навала і його, а його весь дім, і його люди, які працювали, вони прийшли до дружини, вона була адекватна, і вони кажуть, Навал відмовив їжі і образив словами, і Давид вийшов його вбити і знищити все, і весь дім. І в 17-му віршику, 25 розділ написано, бо дозріло зло на нашого пана. І оце от слово, знаєте, дозріло зло. Якось я раніше не звертав на це увагу. Зло, воно часто дозріває і потім прориває, і все, і приходить біда. Бо дозріло зло на нашого пана.
І на весь дім його, а він негідний, і з ним не можна говорити. Знаєте, як з одним президентом, його не покликали навіть на оцей саміт, бо не можна з ним говорити. І зло, я вірю, воно дозріє, як і тут. І зло, коли дозріло все, іде уже цей прорив, знаєте. І тому, брати і сестри, ось таке нам, знаєте, слово, таке от зауваження, така настанова з Божого Слова. І ще раз, цей перший вірш, який Христос сказав, що жнива дозріли, це душі людей, а працівників мало, їх реально мало, було і 2000 назад років, і зараз. І та статистика, що ми чуємо в тій же Шотландії, вона просто така удручаюча, і це боляче читати, знаєте. Тому будемо, знаєте, друг до друга ставити, так заохочувати, щоб кожен в своєму служінні розвивався. Нікому не будемо заздрити, хай Бог кожного благословить, знаєте, будемо вчитися радіти. Якщо брат на днях до мене приїхав, купив нову машину, то я просто радію. От я стою на нього радію, і я вірю, що Бог мені теж дасть. Но якщо я йому буду заздрити, то буде все навпаки, брати і сестри. Це так от працює в духовному світі серед віруючих людей. Воно буде все навпаки. Тому ми радіємо за те, що розвивається служіння, за те, що брат успішний, ми радіємо. Амінь. Встаємо, молимося. Алілуя! Слава тобі, Господь! Боже, подяка тобі, що ти, Господь, нас полюбив, що ти знайшов нас, Господь. Боже, що ти відкриваєш своє слово, свою істину, що ти народив нас другий раз, Господь.